Українська народна казка «Солом'яний бичок». Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа вдома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то й проїдять, та й нема. От баба і напалася на діда: зроби та й зроби їй солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Нащо тобі той бичок здався, каже дід. Зроби, я вже знаю навіщо, відповідає баба. Нічого робити діду, взяв і зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували, от на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пастися. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому і відповідає: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь тоді й каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж нема бичка. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок подівся? Мабуть, він вже додому пішов. Та мерщій, днище та гребінь на плечі, та й додому чкурнула. Коли це дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, йди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його у погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пастися. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травичці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий?
Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери, відповідає бичок. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер, дер-дер, та й зубами, і зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба аж до бичка, і не видно. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла дідові сказати. Дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пастися. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Ти хто такий? Питає вона бичка. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли. Бери, каже бичок. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала, дід вкинув у погріб і лисичку. А далі й зайчика-побігайчика так упіймали. От як назбиралось їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: «Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури собі й бабі кожухи». Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його і питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Гляди ж мені, прижени». І вовка дід випустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає: «Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?» У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку й на комірець. Хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі й гусей, і курей принесу. Ну, гляди, принеси.
І лисичку дід відпустив. Зостався один зайчик. Дід на того ножа гострить. Зайчик його питає: нащо? А він і каже: у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його. От переночували ніч, коли на ранок ще не світ, не зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулася, каже: діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь, цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед, та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер, повен двір овець вовк понагоняв. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намисто доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й не розтанув. Кінець.